Щось так раптом зимно стало, вітер дме і сніг мете. Ой, погляньте, хто ж це йде?
Сніговая королева. Хто посмів без мене свято розпочати, співати й танцювати, заморожу враз усе і не лунатиме більш сміх. Раз, два, три, усе замри.
Що ж це тут за дивина? Дзвінкого сміху у нас нема. Мабуть, знову королева сніжна все місто заздрістю заморозила.
Святий Миколаю, що ж робити? Як нам місто врятувати?
Не хвилюйтесь, знаю я, як нам серце королеві розтопити, як її нам задобрити. Хай у сни їй завітає світ дитинства золотий, хай згадає світ чарівний, ігор танців, співу й мрій.
А допоможуть нам у цьому Снігуронька і Дід Мороз. Давайте всі разом ми їх погукаємо.
Новий рік ще не настав, хто ж нас в гості погукав?
Всі сумні і дивина, сміху, радості нема, і ялинонька сама стоїть без вогників сумна.
Сталася у нас біда, королева снігова в місті всіх заморозила. Тож тепер потрібно нам її серце розтопити, нагадати, що й вона колись дитиною була.
Вам допоможемо ми, королеві покажем школи та ясла садки.
Ось, хай послухає вона пісню «Святий Миколай» у виконанні вокального ансамблю школи мистецтв.
Любить його і чекає, отримає щось чарівне. Святий Миколай, слухняними були, на тебе чекали весь світ. Святий Миколай, забули, до нас завітай на поріг. І пісню тобі заспіває веселу, про те, як у дружбі живе. Великих містах і малесеньких селах, до тебе на свято йде. Святий Миколай, неслухняний, тебе чекали весь світ. Святий Миколай, не забули, до нас завітай на поріг.
А зараз королеву здивують композицію «Зустрічай рік новий» вихованці ясел-садка номер п'ять.
Я новорічний дзвіночок, на всі краї розноситься дзвінкий мій голосочок. Радісну звістку вам повіщаю,
Весь білий світ новий рік зустрічає, Діда Мороза карета везе, він подарунки дітям несе.
Come on, everybody, clap your hands. Oh, you're looking good. I'm gonna sing my song. It won't take long. We're gonna do the twist, and it goes like this. Come on, let's twist again, like we did last summer. Yeah, let's twist again, like we did last year. Do you remember when things were really good? Yeah, let's twist again. Twist the time is here. We are round and round and up and down we go again. Oh, baby, make me know you love me so. Let's twist again, like we did last summer. Come on, let's twist again, like we did last year. Twist. Who's that flying up there? Is it a bird? No! Is it a plane? No! Is it the Twister?
Добрий вечір, любі друзі. Ялиночка ваша красуня, прикраси на ній надзвичайні. Таких у всім світі ніде ми з онучкою не зустрічали.
Так, так, мої любі, насправді, такої краси не видали. Та хто ж цю красу всю створив?
Ми зараз усіх вам покажемо.
У міських садочках і школах проводився конкурс «Прикрась ялинку свого міста». Тож запросимо на цю сцену учасників конкурсу та оголосимо його переможців. І цю почесну місію попросимо виконати Снігурочку.
Шановні тячівці, дорогі наші гості, шановні наші діточки, вже стало доброю традицією в нашому місті в День Святого Миколая збиратися біля нашої ялиночки міської і засвічувати яскраві вогні. Від імені міської ради хочу висловити вдячність всім вам за розуміння і допомогу, за те, що ми вже багато років разом дбаємо про наше чудове місто, любимо його і пишаємося ним. Впевнений, що в наступному році спільними зусиллями влади і громади принесуть щедрі врожаї добрих справ та нових здобутків. А зараз я би хотів запросити Діда Мороза і Снігурочку допомогти Святому Миколаєві і ангелам за-, запалити ялиночку нашу, тобто засвітити вогні на нашій ялиночці.
Раз, два, три, ялиночка, світи!
Настає найчарівніша мить.